Перший час, ну, це, це просто був жах. Потім вже трошки ми почали звикати до того, що лунають сирени, що треба бігати, і добросовісно бігали з шістнадцятого поверху з малим на руках в сховище, в підвал. Але це навіть не, не бомбосховище, це просто, просто підвал, який, ну, скажімо так, не облаштований під раптове завалення. Тому потім уже якби стало ясно, що більше так продовжуватися не може. Тому е, ми почали шукати якісь контакти волонтерів, е, дізнаватися, хто в нас в Українці в місті е, відповідає там е, за ці всі рухи, штаби, хто у нас взагалі головний, хоч дізналася, хто у нас, хто у нас мер міста. Ну, я хочу бути тут, я хочу захищати це місто, я хочу допомагати хлопцям, які одразу ж побігли в тероборону, рити в